Вірність та зрада – тема багатьох древніх, сучасних та класичних митців. Пісні, поеми, вірші та п'єси звеличують одну та ганьблять іншу. Та чи є їм місце у звичайному повсякденному житті сучасної людини? Що означає слово «зрада» для людей і що стало її причиною? Давайте дізнаємося у перехожих міста Львова.
Зрада – це зневіра, напевно. І я думаю, що люди зраджують, тому що зневірюються. Ну, їм бракує віри. Якби вірили більше і надіялись, і більше любили, тоді би не зраджували. Просто, а любові треба вчитися.
Мабуть, тому що не впевнені один в одному. Я вважаю, що якщо людина кохає, то вона ніколи не буде зраджувати. І також зрада це стосується не тільки коханої людини, а зраджувати можна і друзів, товаришів. Якщо це дійсно близькі люди, ніколи не будеш зраджувати.
Ну, напевно, бо вони не впевнені в собі і якісь шукають такі, е, якісь такі речі, що, ну, там, щоб підстроїтися до когось і через то зраджують тебе. А, не знаю.
Я думаю, що людина може зрадити, коли в неї якась невпевненість в собі, брак уваги від партнера і просто банальне бажання пошуку до нових пригод.
Перше, що на думку прийшло, зрада, це яка відбувається між чоловіком і жінкою. Зрозуміло, що тілесно. Ну, але саме слово зрада, воно включає і розумове, тобто більш моральне. Ну, ти йдеш з- по вулиці з дівчиною, тримаєшся за ручку, а случайно кинув оком. Ну, так буває. Це теж можна розглядати як зрада. А різниця ще раз між чим? <laughs> Я не знаю. Можливо, якщо в цьому плані, що я маю на увазі, шукають нових відчуттів, можливо, не доїдає одна єдина люда, людина іншій. Ну, а зрада державі це не розглядається.
Люди зраджують, бо в них внутрішні проблеми. У них потреба зрадити — це потреба порушити якийсь закон. Тому що зрада, ну, в принципі, є якісь закони, які не можна порушувати. Якщо людина їх порушує, значить в неї не все, не вся гармонія всередині в душі.
Мабуть, так не можна когось зрадити, можна тільки себе зрадити. Е, і це в будь-якій справі, мабуть. То коли дієш не так, як мав би, е, по внутрішніх відчуттях, то це, мабуть, зрада себе. Ну і а зрада когось – це вже як наслідок дисгармонії.
Ну так, зрада — це наслідок дисгармонії всередині душі людини.
Чому люди зраджують? Напевне, себе комфортніше так почувають. Хто почуває себе комфортно, не зраджуючи, той не зраджує. Кому не вистачає комфорту, шукає собі чогось більшого.
Ну, не знаю, тому що не вірять в Бога. А ті, що вірять в Бога, ті хороші люди, а які не вірять в Бога, от ті через то зраджують.
Чому, ну, зрада, я як, можна сказати, людина державно, держслужбовець в такому розумінні. Для мене зрада батьківщині. Ну, зраджувати можна багато чому. Батьківщині, можна зраджувати дівчині. Ну, але зрада – це, мабуть, пригнічення самого себе, я вважаю. Тому що коли ти зраджуєш, значить ти не впевнений в чомусь, значить ти не довіряєш комусь чи чомусь. Тобто зрада означає, на, на мою думку, зрада означає недовіра самому собі.
Ну, я не знаю, мабуть, зраджують, тому що не, не думають, що це може м, комусь завдати болю, або це не усвідомлюють просто. Ну, а загалом зрада, ну, це щось пов'язане із брехнею і, і з тим, не знаю, по-перше, що ти робиш шкоду комусь, а по-друге, що ти і, і собі робиш шкоду. Тобто, ну, це щось, я думаю, негативне.
М, Напевно, ус- як то сказати, втомлюються одне від одного. Життєві проблеми багато впливають на відносини. В принципі, все. Можливо, шукають якихось інших відносин, інших вражень від життя.
М, Зрада — це все в стосунках, фактично. М, Зраджують. Ну, тому що, напевно, не вистачає порозуміння, не вистачає любові, не знаю, напевно, люди не хочуть йти один одному на якісь, не знаю, компроміси, тому виникають всякі суперечки, тому і зраджують, напевно.
Плеяда зрадників в історії вражає. Безліч видатних особистостей потерпіло крах і навіть загинуло через підступ зради. Хто хоч краєм вуха не чув таких імен, як Брут, зрадник Цезаря Августа, Ягу, зрадник Отелло, чи Юда, ім'я якого стало синонімом зради. Та архізрадником, безумовно, можна вважати Люцифера, адже він зрадник самого Бога. Є три особливості зради. Перша. Ворог зрадити не може. Зрадити може тільки друг. Тому зрада завжди залишалася найпідлішою справою. Друга. Таких героїв більше запам'ятовують, ніж тих, хто без лишнього пафосу залишався відданим, та таких найбільше і зневажають. Третя особливість. В певній мірі зрадник сидить в кожному з нас.
Вірність завжди була ризикованим та небезпечним ремеслом. Вона вимагала мужності та самопожертви навіть до ціни життя. Проте й вірність буває різна. У всіх тиранів були виконавці їхніх безумних планів. Навіть сатана має вірних послідовників. Тому чеснотою є не вірність сама по собі, а вірність високим, благородним, освяченим Словом Божим ідеалам. В двадцять шостому розділі книги пророка Ісаї ми читаємо: «Відчиняйте ворота, і хай війде люд праведний, хто вірність хоронить. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня». А яка ваша думка?